У попередньому відео про бохо я показувала, як можна зібрати образ в цьому стилі взагалі без одягу в стилі бохо. Просто завдяки аксесуарам, накладеним на льон, бавовну, замшу, денім тощо. Сьогодні розберемось з цим детальніше, бо ця схема дуже зручна. Можна виглядати максимально в стилі сезону і не витрачатися на сукні, жакети і інші великі речі в стилі бохо. Аксесуари – наше все, і що найприємніше, більшість з них у вас вже є. Так-так, не дивуйтесь, я бачила ці шафи. У половини з вас шухляди тріщать від бохо прикрас. У кожної третьої є сумка в стилі бохо. У кожної четвертої ремінь із масивною пряжкою. А кожна сьома колись придбала собі ковбойські чоботи. Про всяк випадок. Тож, з одного боку, ніякого шопінгу на емоціях. А з іншого, це саме той рідкісний момент, коли оце все камінь, дерево, шкіра із сувенірної шухляди стає актуальним. Неймовірно. Але факт. Я знаю, що частина із вас зараз подумала, «М, ну, у мене точно нічого такого немає». Та не спішіть з висновками. Давайте перевіримо. Я показую, як виглядають бохо-аксесуари, а ви влаштовуєте ревізію в шафах і шухлядах. Ремені коричневі, із круглими і овальними пряжками, із плетінням. Ви роками не знали, куди їх прилаштувати, бо вони не дуже поєднувались навіть із простими джинсами і білою футболкою. І правильно робили. Універсальний ремінь має бути із гладкої шкіри, середньої товщини і з простою прямокутною пряжкою. А ці не такі. І саме тому потрібні зараз. Особливо, якщо у вас ще є версії з масивними пряжками. А ще краще з камінчиками. Це просто діаманти цього літа. А якщо у вас раптом є ремінь із макраме або торочками, то або вас хрестили в Аризоні, або шопінг минулого тижня виявився дуже концептуальним. Прикраси. Я вже казала, що в кожної другої з вас вони є. Просто давно не діставались. Пошукайте в отій скриньці в нижній шухляді комода. І пам'ятайте, що бохо любить одразу і усе. Якщо намиста, то відразу три різних, різної довжини, фактури і кольору. Якщо каблучки, то не одна на кожну руку, а все, що є, сюди. Браслети два або три. А краще зробіть браслет із намиста. Обмотайте його навколо зап'ястя, додайте ще якийсь дерев'яний і шкіряний, бо бохо любить багатошаровість навіть у деталях. Змішуйте все.
Дерево, каміння, метал, шкіру. Окремі оплески цим шкіряним браслетам і чокерам. Якщо збереглись, вдягайте. Другого такого сезону для них не буде ще років двадцять. Сумки, солома, торочки, округлі м'які форми, сумки без жодного натяку на структуру. Усе це в тренді. А якщо вони ще й замші, то вважайте, що виграли джекпот. Взуття. Біркенштоки. Наразі це просто актуальне базове взуття, але в стилі бохо теж виглядатимуть органічно. Римські і рибацькі сандалії на шнурках. В'єтнамки теж підійдуть. І головне, зауважте, будь ласка, що один аксесуар в стилі бохо не витягне образ. Йому потрібна підтримка. Бохо – це стиль, який працює в дуеті, а краще в тріо. Сумка і ремінь, прикраси і взуття, прикраси, ремінь і сумка. Саме тоді це буде стилізація, а не випадковість. Що ж, цього разу я не бажаю вам свідомого шопінгу, а бажаю результативних розкопок у власних шафах. До зустрічі!